Dobar dan, hallo zusammen. Добрий день всіх. Вітаю вас із міста Пореч, Кроація. Ви на каналі «Будь зі мною». Ми вирішили сьогодні знову повернутися у наше місто, тому що ми не все роздивилися. Вчора була гарна погода, при якій ми купалися і ходили на узберіжжі. А сьогодні ще хочемо трошки подивитись центр, може вийде покататися на якомусь кораблі. Подивимось, що з нами станеться. Порт такий величенький, гарні катери. Зараз південь, ось 12 годин, але <laughs> щось тут тихо. Кажуть, не сезон, травень не сезон. Це сама стара базиліка цього міста, і в неділю вона для туристів закрита. Але тут проходить Комуніонсфест, і діти отримують своє позначення. Скрізь сім'ї фотографуються. Хлопчики і дівчатка в гарному одязі. Deus Caritas Est. Дійсно, черга за нами. Всі сім'ї разом фотографуються. Бог є любов.
Комуніон – це особливе свято для сім'ї. Посвящають у церкву ще одного чоловіка, чи ще одну дівчинку, чи ще одного хлопчика. І всі фотографують, у них все гарно, так. В інші дні люди не хочуть фотографуватися. Чи треба питатись дозволення, чи ще щось. А тут прямо <laughs> ставлять себе перед моєю камерою і хочуть, щоб я зробила їм фото на пам'ять. Atrium aus 6. Jahrhundert, die Taufkapelle wurde im 5. Jahrhundert gebaut. Bischof Eurasius ließ sie im 6. Jahrhundert erneuern und ausschmücken. Der Turm wurde im 16. Jahrhundert errichtet. Тобто, оце було в 16 віці, а все інше в 6 віці. І капела, де проводять хрещення, там вона з 5 віку. Від палацу, Бішофс палацу залишились тільки руїни, вони є у дворі, є, може, екскурсія в інші дні. Але ми бачимо це все через вікно. Почекала з півгодини, і церква стала пустою. Отак виглядає портал. Я бачу дуже багато візантійських таких ікон, портретів святих. Але це католицька церква, і тут всі традиції католицькі. Оце та сама чаша чи капела, де хрестять дітей. Вона з 5 віку. Ми не очікували, що так зможемо побачити такі традиції. Дуже, дуже довольні тим, що не просто подивилися історичну пам'ятку, а і побачили, як кроати проводять свою неділю, святу неділю. Багато будівель має якийсь такий італійський стиль, і тут продають італійську кераміку.
Щось таке в мене вже є вдома. Під турецьку музику. Солодощі. Парадіз. Цукор палаццо. Міша робить рекламу. Зараз хочемо пройти в Поречі вздовж моря, подивитися двори <laughs> з іншої сторони. Оцей проход він з 1493 року. З 1473 року. Обрамлена кула. В морі видно рибу. Йдемо, гуляємо, а вона отака. Цілими зграями. Ота старовинна базиліка, де сьогодні в південь було велике свято, з другої сторони, зі сторони моря. Вийшли знову до порта з того міста, як і в перший день. <laughs> Тобто Пореч зовсім невелике місто. А машину ми припаркували десь отам, де оця гірка стоїть. Ми цілий день провели в місті. І залишилась у нас ще одна година парковки і вирішили, не відходячи далеко, отут де кальковий пляж, і скупнутися. Така у нас приватна бухта тут.